Я хотів тобі сказати, що я дуже сильно люблю. Ми з Сережкою тримаємося до сих пор разом. Там да, з Анею тримайтесь.
Кстати, дзвонила тільки що.
Дітей дуже любимо. Сильно любимо, дуже скучаємо. Тут нелегко, тут доволі таки тяжко. Ми тут раді того, щоб наші діти росли.
В незалежній державі.
Да, в незалежній державі. Все було добре. І, будь ласка, по змозі теж зі знайомими допомагайте організації РУЄВИТ. Там у вас є знайомі, які можуть там по виходам, по всьому якось їм допомагати. Це дуже файні хлопці, які нам допомагають. Без них у нас би теж нічого не виходило. Поцілуй діточок. Ми, я обіцяв, обов'язково повернемося додому, цілі, здорові. Зі своїма двома на своїх двох. І вас поцілуємо, обіймемо і будемо носити, як раніше носили на своїх ручках. Під прапором України.